Сьогодні ми будемо вчитися складати описову розповідь про свою улюблену іграшку. Я певна, що у кожного з вас є своя найулюбленіша. І ми зараз навчимося розповідати про неї. Не хвилюйтесь, це дуже просто, тим паче, що у вас буде помічниця. Іграшок чимало. Дівчата, як правило, люблять грати ляльками або м'якими іграшками. А хлопчики вибирають собі яскраві швидкі машинки. Ну і у всіх, напевно, є великі плюшеві теплі ведмедики, з якими ви полюбляєте засинати в ліжку. От зараз оберемо одну іграшку, я для прикладу візьму ведмедика і за оцією схемою розкажу вам. А потім ви розкажете за цією схемою про свою улюблену іграшку. Тож домовились, слухаємо уважно. Як завжди, починаємо розповідь з верхнього лівого куточку. Спочатку назвемо назву. Це ведмедик. Потім скажемо, якого він кольора. Цей ведмідь жовтий або цей ведмідь сірого кольору. Далі, яку форму він нагадує? Він нагадує овальну форму. Далі розкажемо, з яких частин складається. У ведмедика є голова, тулуб і чотири лапи, ззаду маленький хвостик. Тепер опишемо, яка іграшка на дотик. Ведмедик волохатий, теплий, плюшевий, м'який. А потім давайте пофантазуємо, як з ним можна грати. З ведмедиком можна спати, його можна годувати, купати, катати в колясці. Ось так, за допомогою цієї схеми, зараз подивіться по кімнаті, принесіть до комп'ютера свою улюблену іграшку, поставте перед собою і, дивлячись на схему і підказки, складіть самі розповідь про вашу улюблену іграшку. Ну і, звісно, опишіть її своїм родичам. Я гадаю, я вам допомогла з роботою. А тепер тільки ваше вміння і бажання. Бажаю успіхів!